Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Так само вивчаємо SketchUp Online. Сьогодні у нас шостий урок з цієї теми. Шановні учні, сьогодні ми працюємо практично і створимо з вами вигнуту трубу. Давайте подивимося на той об'єкт, який ми сьогодні маємо створити під час уроку. У нас має бути ось така об'ємна труба. Ми маємо розібратися, як її створити, використовуючи SketchUp Online. Давайте зараз з вами покроково подивимося, що необхідно для того, щоб створити цей об'єкт. На першому кроці ми з вами заходимо на сайт, вже знайомий нам SketchUp Online. Зайшли. Добре. Далі, коли ми зайшли в застосунок, ми з вами обираємо вигляд, як показано. Обрали вигляд. Добре, далі обираємо коло, малюємо коло радіусом двісті. Намалювали. Добре, на наступному кроці ми з вами змінюємо вигляд і малюємо вже коло так само розміром двісті з цього вигляду. Створили. Добре. На третьому кроці ми з вами обираємо інструмент «Перемістити» і переміщуємо на довільну відстань. Перемістили. Добре. На четвертому кроці ми з вами обираємо інструмент олівець і малюємо технічні лінії. Прямі. Намалювали. На п'ятому, на шостому кроці ми з вами обираємо дуга за двома точками. Обрали дуга за двома точками, з'єднуємо дві наші прямі між собою. Ось так, як показано на цьому малюнку. Добре. На наступному кроці ми з вами обираємо інструмент ведення, ведемо. Ось. Но перед цим ми натискаємо на наші лінії за допомогою Shift, отримуємо всі ці три лінії, виділяємо і за допомогою інструмента ведення з одного з кіл починаємо вести, проводимо, і у нас виходить ось така труба. На наступному кроці ми з вами виділяємо, видаляємо технічні частини три D об'єкту, натиснувши, обравши інструмент виділення, виділяємо і за допомогою клавіші Delete видаляємо. Видалили, і коли ми все це закінчили, у нас вийшла ось така вигнута труба. Молодці! Спробуйте, будь ласка, повторіть за цими скріншотами ось виконайте цю роботу. Якщо у вас вийде самостійно, це дуже добре. Якщо не вийде, то тоді за відео, де ми будемо створювати цю трубу вже в самому редакторі SketchUp Online, повторюйте, я впевнений, що у вас обов'язково вийде виконати цей три де об'єкт. Ми розглянули кроки створення вигнутої труби, продовжуємо навчання. Радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.